Ну що ж, прекрасні, настав час м'якої розминки, де ми будемо наче рухатися, а наче й не рухатися. Тому що рухи наші будуть доволі малоамплітудні, але це не означає, що немає праці внутрішньої. Навпаки, внутрішня праця дуже велика. Але амплітуди ми все ж додамо і зробимо це за рахунок витягування. І за рахунок цього ми відчуємо рух зовнішній. Я Олена Дубас, мій аккаунт dolenafit, і я вас завжди запрошую, тренуємося разом, різноманітно, по-різному, цікаво і з задоволенням, і обов'язково на здоров'я. І до того, як ми почнемо, пропоную подумати про невеличку допомогу, тому що пропоную сьогодні сидіти на гомілках. Це не обов'язково, але якщо ви обираєте цей варіант, будь ласка, подивіться, як можна зробити собі максимально безпечно. М'яку опору подушечку можна розташовувати під коліна, під стопи, між стегнами і гомілками. Також можна брати ще одну опору подушечку і також ще й під коліна, під стопи. Стопи можна тримати також і вертикально або підйом на підлогу. Варіанти можуть бути різними. Немає одного якогось варіанту, тільки так правильно. Дивіться по собі і, будь ласка, вчіться себе розуміти. Тож, розташовуємося, витягуємося і починаємо з дихання. Я ж обираю сьогодні сидіти навіть не на гомілках п'ятах, а розташовую гомілки з зовнішньої сторони стегон. І моє завдання, трошки працюючи з розтягуванням передньої зовнішньої поверхні ніг, коліна також, сидіти прямо на сідничних буграх. Ну і звісно, не обов'язково обирати варіант сидіти такий, як я пропоную зараз. Можна, наприклад, по-перше, як вам зручно, положення ног може бути іншим. По-друге, можна сісти, наприклад, на стілець, на диван, на ліжко. Головне витягуватися. І ми там будемо ще витягуватися присуванням рук вперед. Можна перед собою вже заздалегідь підготувати, продумати якусь опору для рук. У мене це буде підлога. А дихаємо ми вільно, глибоко, стараємося відчувати працю діафрагми, головний дихальний наш м'яз. Коли ми на вдосі розширюємося у всіх напрямках, а на видосі збираємо себе до центру. І так пропоную дихати під час заняття. І не тільки на заняттях, до речі, у щоденному житті також. Просто у щоденному житті дихання, ну, можливо, не таке глибоке буде. А ми вже додаємо зовнішній рух. У нас короткі важель рука, долоні на плечі і ліктями через оберти по колу тягнемося в стелю. Спочатку оберти назад кілька разів І також вперед. Вперед буде трошки складніше, особливо якщо не загубити завдання тягнутися ліктями в стелю. А тепер завдання ще глибше відчути рух плечима. І тому ми робимо такі собі потяжки, рухи по колу, оберти назад. І обов'язково візуально ми розуміємо, що рухаються плечі, але не втратити плечолопаточний ритм. І тому працювати над рухом лопатками, відчувати, як працюють м'язи навколо лопаток. Це, в свою чергу, дає нам можливість ще більш якісно витягнутися, що ми і робимо ось так. Під час ротацій, повороти то праворуч, то ліворуч, одна долонь на коліна, інша за таз, обережно відштовхуємося, витягуючись, і так чергуємо сторони. Далі повертаємося в чергову ротацію, затримуємося тут, дихаємо, тягнемося. І зовнішня рука, та, яка була на стегні коліні, робимо коло. Можна поглядом навіть супроводжувати, але це не обов'язково, можна просто рухом головою і максимально об'ємні. При цьому плече цієї руки максимально вниз. Так само зробимо на інший бік. Можна навіть перед тим, як рухати рукою, трошки витягуючись, знов скажу, попружинити. Легка-легка така собі пульсація. Ще більше повернути, ще більше повернути. І наше велике коло. Кожну вправу робимо десь по п'ять разів, але якщо вам цього замало, сміливо можна поставити мене на паузу і доробити скільки треба. І ось витягування і за допомогою рук. Я крокую долонями вперед, моя опора – це підлога, але згадайте, я вам запропонувала на початку підготувати, продумати будь-яку іншу опору, яка може бути вище значно за підлогу і вам допомогти не ламати себе. Бо завдання витягнутися, розвантажити поперек, не навантажувати плечі, трапецію і так далі, а не показати якусь гімнастику тут. Саме тут можна також обережно порухати головою, навіть плечима, пальцями рук, зап'ястками. І через витягування повертаємося вгору, починаємо рух тазом. Ось такі маленькі. Верх також трошки буде рухатися, але головний акцент – таз. І ми робимо невеличкий нахил вперед, невеличкий нахил назад. Тепер тією ж ділянкою тазом робимо оберти кола. Таз рухається, вздовж хребта витягуємося, верхньою ділянкою потилиці тягнемося вгору. Долоні прям покладемо там, де наші кульшові суглоби, щоб показувати, направляти, розуміти, де саме є рух. Рухається таз, ну і, звісно, у кульшових буде також це відчуватися. І знов-таки, коли збільшуємо амплітуду руху, це нормально, але візуально більше рухається верх тіла.
Просто розуміємо, що акцент все одно таз. Зробимо ще повтор нахилів вперед, нахилів назад, долоні кульшові і якби показуємо тазу, тілу, куди рухатися. На черзі витягування за допомогою рук. Я пересуваюся по підлозі і вздовж витягуюся, шукаю ще додатково простіру, як крабіками долонями, пальцями, зап'ястками йду туди, крокую туди, вперед. Не втрачаючи витягування і сцепку підлога руки, можна малоамплітудно, знов-таки через витягування, трошки попересувати тулубом праворуч-ліворуч і ще по прямій центрально довитягнутися. Повертаємося зворотньо, трошки відпочиваємо. І тепер будемо рухати так само, як рухали тазом, але грудним відділом. Долоні на бічні частини тулубу, щоб також показувати собі, допомагати розуміти цей рух, і нахили вперед-назад грудним відділом. Ну і з пісні слів не викинеш. Маємо тривогу, бо такі наші реалії. Я довго думала замінити її музикою, але вирішила, хай буде. Як мінімум, хай буде це для історії, тому що це правда, це є, це наше життя зараз, і ми живемо зараз. Коло вже в дії, оберти, також як і тазом, один бік інший по кілька разів, але грудний відділ. Руками допомагати продовжуємо. Принцип такий же, ми рухаємо верхньою частиною тулубу, але це не означає, що низ мертвий. Таз теж може трошки рухатися, але акцент вище. І ось це тренування – це зайвий доказ того, що ми все одно живемо. Тому мої вибачення, але тривога фоном є, ну а ми все одно продовжуємо займатися. І в чергове витягуємося, нахил вперед за допомогою важелів рук. Пам'ятаємо, що можна вище якусь опору перед собою тримати і туди розподіляти руки. Особливо, якщо ви не на підлозі, як я, і не в подібній позиції сидіте. Вздовж хребта гарненько відчути простір. Додатково малоамплітудно трошки головою, плечима можна. І дихаємо. Головна ціль такого заняття – відновлення, набуття сил. Тому не треба поспішати. Дихаємо обов'язково і споглядаємо дихання. Повертаємося. І тепер нам об'єднати рух тазом, рух грудним відділом. Одночасно ми пересуваємо вперед, нахил вже всього тулубу разом з тазом вперед і рух назад через скруглення.
Вперед, витягуючись, прогинаємося, витягуючись, ключове слово тут, а назад скруглюємося, згинаємося. Плечі від шиї, шия вільна. З обертами по колу так само, одночасно працює все. Бачите, тут навіть можна заакцентувати на плечі і саме плечима запрошувати в рух тулуб. Дуже цікаво, як танцюємо, виходить. І тілу це дуже приємно, звісно. З амплітудою не поспішаємо, краще менше, ніж погано. Уважні до суглобів, тому що саме малоамплітудні рухи допомагають нам дати, наскільки це можливо, тому що стани у нас вже всі різні здоров'я. А у нас знов повтор, ми повернулися до рухів вперед-назад, одночасно вверх та низ, вперед прогинаємося, витягуючись, назад згинаємося, відкриваємо лопатки спину. Ось так в русі ми попрацювали з хребтом, треба гарненько ще довитягнутися, допомагають знов важелі, але зараз через боки вгору, плечі вниз, пам'ятаємо. Гарну глибоку працю отримав таз, грудна клітка, ребра. Ну а я, а якщо ви також, як і я, сиділи, то також статично ми тут попрацювали з передньою поверхнею стегон, гомілками, підйомами стоп, колінами. Робоча така розтяжка та відчуття внутрішніх м'язів, щоб тримати себе внутрішнє, а не рвати тканини зовнішні. І давайте ще трошки попрацюємо з шиєю, головою, нахили вперед-назад, також оберти по колу, праворуч кілька разів, ліворуч кілька разів. Все це ми також робимо через витягування. Не треба кидати, не треба рвати, кудись там закидати, дуже різко, дуже амплітудно, через витягування і відчуття зібраності. І на що ще нам потрібна увага, прекрасні? Правильно, на обличчя. Не треба його навантажувати. Хай воно буде розслаблене, можливо, навіть легка посмішка. Після обертів, як і працювали з тулубом, ще раз робимо повтор нахилів вперед-назад. Ну і не напружуємо лоба, що, говорячи між нами, ми дуже любимо робити, коли щось робимо, чимось зайняті. Все це одразу у нас на обличчі. Не треба. Якщо є бажання, можна знов зробити повтор обертів по колу. Хто був уважний, я зараз їх роблю і почала не від нахилу на грудну клітку, а від нахилу на спину, через витягування той нахил, і рух трошки інше відчуття дає, коли починати його від спини. Якщо є бажання, спробуйте, але обережно пам'ятайте, що через витягування тканин робимо. Наприкінці я зовсім маленькими такими гойдалками якби голову поставила на місце в центр, і ми вже в фіналі.
Прекрасні мої, ми вже все зробили. І що, я вас запрошую повертатися займатися зі мною на килимок або без килимка зараз. Будь ласка, ваші прекрасні вподобайки, а також коментарі, спілкування, які ще тренування вам цікаві, які питання по цьому тренуванню, що є сказати мені як тренеру. А я, якщо є моя можливість, буду рада вам допомогти. І до зустрічі!